Так, для розуміння, який це кусок металу. Це ж цей самий болт, який відкрутився. Бачите? В перерізі його. Далі також буде заміна пальців поршневих. Всюди є виробітка. Вкладиші це вже буде під ремонтний розмір підбиратися, тобто під який його прошліфують колінчатий вал. Передня кришка корпуса буде розточуватися вже під манжет, під сальник. Бо тут ще є у нас сальникова набивка. Тому це розточується, ставиться сальник, запресовується, і воно працює так, як і має працювати. Кільця однозначно йде заміна. Циліндри рекомендував розточити, якщо вже повністю капітал, то його чітко. Ну, клієнт ще поки що буде думати. Пізніше скаже результат. Будемо бачити.